Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклади для знака Зодіака Овен на місяць серпень. Також, звісно, для всіх знаків. І ми розпочинаємо. Три колоди, як завжди. І питання такі, які ми зазвичай з вами робимо. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше запитання так або ні. Чи зможете ви щось зробити, те, що вам необхідно? Якесь ваше особисте запитання загадуйте, я дістану карту. Допомагати нам сьогодні будуть ще дві колоди, мадам Ленорман та ще одна колода Райдера. Також, також візьмемо по одній карті, щоб наша картина була більш зрозуміла. І мадам Ленорман завжди з нами, завжди поточнимо якісь важливі питання. Загальний фон місяця, знак Зодіака Овен. Двієчка мечів, паж жезлів, а також карта корабль. Що це означає, друзі? Двічка мечів показує якісь подвійні думки з приводу важливих для вас запитань. Паж жезлів показує рішучість, з якою ви будете вирішувати ваше завдання. А корабль показує, що ви зможете все ж таки щось важливе для вас рушити з місця. Якщо не, наприклад, не вирішите повністю, то ви його зрушите з місця і ваша справа буде мати успіх і йти в правильному напрямку.
Ось, ось цей туз жезлів, рицар жезлів – це карта рішучості, але він не дуже такий потужний. Він може показувати, ніби ви щось рішуче розпочинаєте. Далі прямуємо. Робота. Робота – невеликі гроші, але троєчка кубків, ви будете радіти, якісь позитивні емоції будуть. А також карта сад, вона показує, що ви радієте своїй роботі, ви її любите, але, можливо, серпень приносить літню спеку, та ви щось якось або втомилися трохи, або щось вас не зовсім задовольняє. Але ось ці веселощі та підтримка, наприклад, колективу або якихось співробітників, вона показує, що у вас все буде йти в правильному режимі. Фінанси. Шестірочка кубків, король мечів, а також карта дитини. Шестірочка кубків показує якісь гроші, котрі можуть до вас прийти за раніше виконану роботу. Тобто робили колись, а тільки зараз отримуєте гроші. Король мечів показує, що іноді вам знадобиться або щось питати, або приймати якісь важливі міри для того, щоб якось покращити ситуацію. Наприклад, ви захочете якусь взяти підроботку або додаткові години, щось таке, щоб вам покращити ось цю ситуацію з грошима. І карта дитини показує, або ви будете витрачати гроші на своїх дітей, наприклад, готувати до школи та таке інше, або ви будете розпочинати нову справу, котра поки не зробиться, то грошей ви не побачите. Тобто, тільки що розпочати, воно, звісно, грошей не принесе. Або буде приносити якісь маленькі копійки на ті, на які ви поки що не розраховували. Особисті питання. Карта перемоги, карта дому і карта зірки. По особистим питанням у вас все ідеально. Ви дуже цінуєте те, що ви маєте, і ви сяєте, як зірка, і цим, ці промені когось зігрівають і дають уют та затишок тому, хто з вами поруч. Чи є у вас родина, чи є у вас просто любима людина. Кохана.
Застереження. Троєчка жезлів, карта зірки, старший аркан, а також карта башта. Троєчка жезлів, застереження. Нікого не приводьте в тісне спілкування зі своєю другою половинкою. Мається на увазі, коли ви йдете десь в кафе, не треба тягнути з собою подругу. <clears throat> Це перше застереження. Друге, <clears throat> карта зірки. Не треба думати, що в стосунках зірка тільки ви самі. Неважливо, хто ви, чоловік або жінка, не треба бути вище за всіх в ваших стосунках. І ще застереження – карта державної установи. Тобто, можливо, не треба тягнути до РАЦСу, поки не настав ще час. Та порада. Король кубків, вісімка кубків, а також карта дерева. Порада полягає в тому, що для того, щоб ваша кохана людина, якщо ви дівчина, то це чоловік, для того, щоб ви були в парі щасливі, хтось з минулого має піти. І до вас не дзвонити, не слати вам смски на день народження та таке інше. Для того, щоб ваше ось це дерево, це міцне здоров'я, міцна родина, міцні стосунки і розвиток. Для того, щоб все відбувалося чітко. Те, про що ви завжди мріяли. І ще, друзі, одна відповідь на ваше питання так або ні. Зверніть увагу, старший аркан Маг. Він каже, що ви зможете впоратися і буде так, як ви собі запланували. А паж кубків показує якусь емоційну сторону цього процесу, а також лиса показує хитрощі. Хитрощі можуть бути як ваші, так і проти вас. Зверніть на це увагу. Це карти нам ніби пояснюють, як може бути. Як вам так покласти, щоб вам було трохи краще видно. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Все чітко та зрозуміло для вас. Бажаю вам гарного серпня. До зустрічі на моєму каналі, в моїх нових відео.